Можливо, експерти мене захейтять, але ніколи не купуй ці кросовери. На першій позиції старі Porsche Cayenne. Просто для ремонту підвіски цього автомобіля вам доведеться придбати ще один Cayenne на запчастини, тому що все коштує надзвичайно дорого. Постійні проблеми з двигунами, з коробкою передач. Одним словом, якщо вам дорогі ваші нирки і ви не плануєте їх продавати, краще в цю сторону не дивитися. Land Rover Freelander, Land Rover, Еліта. І так само цей автомобіль в топі по графіку відвідуваності С Т О. Так само часті проблеми з електрикою, з двигунами, постійно підтікає масло. Одним словом, якщо ви не любите їздити на таксі, краще ці автомобілі не купувати. Ну і звичайно, куди ж без стареньких B M W X п'ять. Ну це просто класика. Пора міняти масло в коробці передач, а вже пізно, вона все одно накрилась. Міняти масло в моторі, а він теж уже перегрівся. Одним словом, краще перевіряйте машини перед покупкою, а взагалі купуйте свіжі авто завдяки оренді авто із правом викупу від Car Rent U A. Хочеш дізнатись більше? Просто напиши в коментарях.